Всі, напевно, хотіли би побачити Східницю, як вона виглядає в листопаді місяці. Ми зараз знаходимося на вулиці Зарічній, це одна із популярніших вулиць курорту. Тут процвітає дуже сильно торгівля, ну, людей поки що бачу небагато, але ми, друзі, пройдемося новим ринком, старим ринком, пройдемося трьома джерелами і підемо аж до казкового лісу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні у Східниці. Бачите, така невелика річка Східничанка, тут дуже багато зазвичай взимку плаває диких качок, зараз ще їх небагато, але коли вже буде сніг і буде крига, то на цьому місці їх тут буде дуже багато. Люди їх тут підгодовують, їм це все подобається, і вони тут практично проводять всю зиму. У Трускавці, бачите, дикі голуби, а тут дикі качки. Бачимо, Східниця вже активно готується до святкування Різдва та Нового року. Вішають гірлянди на магазинчики. І ми, друзі, ще також пройдемось зараз біля відпочинкового комплексу «Три сини та донька чотирьохзіркового». Є п'ятизірковий, там він трохи вищий в лісі, його звідси не видно, а є чотирьохзірковий. Він знаходиться зразу біля мінеральних джерел недалеко, недалеко від нового ринку. Ну, одним словом, місце популярне. І це вулиця Зарічна, вона така, бачите, більш пішохідна. Автомобілі тут практично не їздять. Це все зроблено для людей. Навіть в цьому році тут її дуже класно зробили, заасфальтували все. Ось тут, бачимо, продають і вишиванки, і є оптика, ну, мається на увазі окуляри. А з цієї сторони продають продукти бджільництва. Ось це екологічна якась пасіка, і продають мед і різні продукти бджільництва. Ну, раніше, коли я знімав е, відео про Східницю, особливо коли вулицю Тараса Шевченка знімаєш, це центральна вулиця, через, яка йде через цілу Східницю, і там завжди дуже сильний трафік автомобілів. І ви казали, що там дуже важко дихати на цій вулиці, бо на заході країни люди полюбляють дизельні автомобілі, і це якась просто катастрофа, коли там і важкий транспорт їздить, і легкові їздять. Ну, одним словом, тут такого немає. Бачите, це все пішохідно-прогулянкова вулиця. І знову продають мед. Кажуть, що дуже смачний. І тут недалеко є, бачите, така спотикачка. Тут, ну, свій такий невеликий бювет, але не мінеральної води. Я думаю, що хто відпочивав у Східниці, той знає. Наливають все, крім мінеральної води. Ну і тут також бачимо бутіки з одягом. А вже прямо перед нами знаходиться якраз цей відпочинковий комплекс, про який я вам розповідав, друзі. І ще немає, бачите, я дивився в інтернеті, немає ще вартості відпочинку в новорічну ніч. Минулого року я знімав для вас відео, але то вже було десь ближче до грудня місяця, і я розповідав про ціни на відпочинок іменно, ну, для святкування Нового року у Східниці. Найдорожчий це був апартель Східниця, пам'ятаю, треба було віддати тридцять тисяч гривень з людини. І також були і Діана, і Київська Русь на той час, ну і так само Три сини та донька. Ну і бачив, що цього року цін поки що немає, але вже знаю, що буде в Східниці апартелі і в Три сини та донька п'ятизірковому. Ну, раз ми вже напроти цього відпочинкового комплексу чотирьохзіркового, то хочу нагадати ще про ціни на відпочинок, які діють зараз. Стандарт мансарда для однієї людини буде коштувати тут три тисячі вісімсот гривень за добу. Якщо ви приїдете вдвох, то це буде коштувати чотири тисячі двісті. Тобто, тобто вдвох воно їхати економніше. У вартість включено проживання, харчування і лікування. Також найдорожчий номер тут це апартаменти до шести осіб, буде коштувати тринадцять тисяч двісті гривень за добу. Ну, це такі, бачите, вже преміум відпочинкові комплекси, але у Східниці є відпочинок на будь-який смак і гаманець. Варто просто пошукати. Можна зупинитися і в приватному секторі, і є різні вілли, готелі, ну і є елітні відпочинкові комплекси, наприклад, як оцей. І тут зразу, бачите, є джерело з мінеральною водою, це джерело один С. Черга невелика, коли я там в жовтні місяці тут знімав відео, тут було набагато більше людей, були черги. Хоча і зараз черга є, але тоді людей двадцять стояло в черзі до, ну, щоб набрати мінеральну воду. Тут по дорозі нам зустрінеться три джерела. Зараз отут ліворуч, зразу ще одне є джерело. Це джерело номер тринадцять, вода по типу залізиста. Це не нафтуся. один С це нафтуся. Буква С означає, що це свердловина. Тут джерело, а там це свердловина. Пробурили і пішла мінеральна вода, і ну, тоді зробили, бачите, такий невеликий бювет. Ось тут, де отут під червоним, червоною черепицею, тут знаходиться вода залізиста. А ще підемо до джерела номер три, яке знаходиться в класному місці, в казковому лісі. І це також нафтуся і дуже популярне джерело. Там люди зупиняються автомобілями біля сувенірного ринку і йдуть набирати воду. І навіть оці всі е, санаторії, готелі, в яких є лікарі-терапевти, вони призначають для людей воду, які тут приїжджають на, ну, на лікування чи на відпочинок у Східницю, і поблизу цих джерел вони переважно призначають якраз оцю воду з цих джерел, бо у Східниці дуже багато є мінеральних джерел. Одне із популярних — це содова, яка знаходиться в самому центрі по вулиці Тараса Шевченка. Там є така велика питєва галерея. І, до речі, у Східниці вся вода безкоштовна.
А це новий ринок, про який я вам розповідав, його відкрили в минулому році. Є тут новий ринок, а через дорогу є е, сувенірний старий ринок. Ну, сувенірний це так можна сказати. Тут продаються і сувеніри, і продукти, бачимо, і італійський одяг, і все, що душа забажає. Дуже багато різного всякого, і куртки, і взуття, і навіть от шкарпетки продають. То вже, то є вже не сувенірний ринок, а звичайний промисловий ринок. Вчора я знімав відео у Трускавці, там, друзі, кому цікаво, навіть відео про Трускавець, можете заходити, дивитися. У мене на каналі є дуже багато вже різних міст-курортів. Цьому, цього літа були... Я відпочивав, до речі, у Східниці цілий тиждень влітку. Є вісім серій на каналі, можете подивитися, хто вперше на каналі. Також був у Буковелі, у Яремчі, знімав Моршин, ну і само собою по Східниці і Трускавцю дуже багато відео є. Також їздили в Карпати на різні екскурсії. Кому цікаво, не забудьте підписатися на канал, якщо ви не підписані. Ну і дуже багато цікавого ви для себе там знайдете. Бачите, і сувеніри, і каву продають тут. Єврокошик навіть магазин є. І тут зробили отаку цікаву зону. Раніше я тут її не бачив, коли влітку тут був. Можна посидіти, попити кави, просто перепочити, бо Східниця, знаєте, також курорт, це гірська місцевість, постійно потрібно ходити вверх-вниз, не кожен витримує такі навантаження, і можна присісти, відпочити, перевести подих, ну і рухатися далі. Чому люди обирають відпочинок у Східницю? В першу чергу це натуральність і доступність джерел, також безкоштовна мінеральна вода, чого немає у Трускавці, неймовірне класне свіже карпатське повітря, неймовірні краєвиди, це ж гори, подивіться, які тут класні карпатські ліси, ну і неймовірна атмосфера спокою, знаєте, тиші такої, немає того міського шуму, і тому люди приїжджають сюди. Кажу, варіантів відпочинку тут достатньо на будь-який смак і гаманець. Прямо перед нами знаходиться ще один новий готель, називається А-готель. Тут також є бістро, в якому можна е, снідати і обідати. Воно працює до шістнадцятої години, далі там працює вже цей заклад як ресторан. До того часу, поки там до шістнадцятої години, там набираєте любі страви, знаєте, шведський стіл, набираєте, і це там сорок дев'ять гривень за сто грам на вагу. Берете все, що душа забажає. Вибір там завжди великий.
Ми зараз, друзі, перейдемо через дорогу і попадаємо на старий сувенірний ринок. Раніше, пам'ятаєте, і з цієї сторони дороги торгували. Ну, бачите, зараз зробили той новий ринок і тут вже торгівля на дорозі припинилася. Є тільки ринок там і є ринок тут. І прямо якщо йти, дійдемо до джерела номер три і до казкового лісу, в якому неймовірно також красиві краєвиди, там великі такі смереки стоять, ну, досить класно це все виглядає, інстаграмні фото можна там поробити. І тут на цьому ринку також можна багато чого собі придбати. Я бачу, що на ринках людей вистачає. На дорогах було мало, ну там на вулиці Зарічній було мало людей, а тут людей побільше. Йдемо подивимось до самого джерела, можливо, там взагалі черга. Пам'ятаю, влітку, коли я знімав відео, то там були такі черги, що потрібно було півтори години стояти, щоб набрати оцієї нафтусі, яка там з цього джерела витікає. Зараз Східниця неймовірно популярний курорт. Бачу, там відео є з різних курортів України. Я так слідкую за деякими блогерами, то у Трускавці і у Східниці в осінній період дуже багато людей, навіть зараз. А ті курорти так, такою кількістю людей похвалитися не можуть. Ну, я маю на увазі Буковель, там Яремче, Ворохта і так далі. Навіть в Моршині стільки людей нема, скільки зараз у Східниці і у Трускавці. На цьому ринку дуже багато продається різних наливок, настоянок. Людям це завжди дуже, дуже цікаво і завжди тут біля тих бутіків стоять черги, так як біля мінерального джерела. Ось тут бачимо, ще щось продають цікаве, зібралась черга. Ну і продають карпатські картини. Художник, бачу, Володимир Місяць стоїть і тут особисто продає свої картини. Дуже гарно оцей ліс зараз виглядає. У Трускавці такого лісу немає. Там є курортний парк Адамівка, і зараз там, ну, листя облетіло з дерев, і парк виглядає таким чорним і невиразним. А тут, подивіться, тут красиво, тут хвойні дерева, тут неважливо, які, яка пора року, він завжди, цей ліс, стає зеленим. Ось бачимо, прямо по курсу джерело номер три, до якого ми йдемо, це джерело з нафтусею. Дуже популярне джерело. І Східниця взагалі це як райський куточок, і тут постійно щось будують і будують і будують. В минулому році відкрили Східниця Апартель, в цьому році відкрили Східниця Панорама, також А-готель відкрили новий, Лофтхаус новий. Дуже багато ще планується відкриттів, будується якийсь готель біля відпочинкового комплексу Діана, і також будується ще біля апартелю Східниця ще один, якийсь там має бути навіть з термальними водами, санаторій чи то відпочинковий комплекс. Ну, дуже, ви знаєте, таке велике будівництво там триває на об'їзній вулиці курорту.
Ну і, друзі, я на початку відео обіцяв вам розповісти, що буде відбуватися у Східницю в новорічну ніч в самих тих найдорожчих, крутих відпочинкових комплексах. Мається на увазі Східниця Апартель і Три сини та донька. Поки що е, відомо тільки про ці два відпочинкових комплекси, що в новорічну ніч там будуть виступати різні виконавці. Отже, Ніч легенд у Східниці Апартель тридцять першого і першого, тридцять першого грудня і першого січня. Це гурт «Без обмежень» буде, Таяна, кавербенд Кріспі, шоу «Балет» і буде діджей-сет до світанку. Ну а у відпочинковому комплексі «Три сини та донька» тридцять першого грудня і першого січня будуть вам, з вами зустрічати. Це гурт Чіко енд Катоші, Анна Трінчер, Парфенюк, кавербенд Токіо і ведучий буде Андрій Джеджула. Вартості відпочинку ще поки що немає, друзі. Я думаю, що після першого грудня буде якась більша інформація. Я приїду знову десь в Східницю, зніму для вас відео і розповім вже більше про різні відпочинкові комплекси, санаторії, хто що пропонує. Ну, в минулому році було в Діані святкування непогане, і також було ще в Київській Русі. Ну, подивимось, друзі. Я ще наперед не, не забігаю, але думаю, що до грудня місяця точно буде якась інформація про той чи інший відпочинок в тому чи іншому відпочинковому комплексі. Ну, бачите, в цьому лісі людей так не дуже багато, хоча зараз одинадцята година ранку. Східниця в такий час завжди активна. Ну, зараз низький сезон, так само, як і у Трускавці, менше людей стало, так само і у Східниці. Ситуація зміниться після десь після дванадцятого-п'ятнадцятого грудня. Люди приїдуть святкувати і Різдво, і Новий рік. Всі їдуть завжди десь на курорти, на цікаві місця. До речі, біля Східниці дуже багато різних класних локацій. Це фортеця Тустань, яку варто побачити. Якщо ви вже у Східниці, а ще приїхали власним транспортом, то тут просто шість-сім кілометрів поїхали в фортецю Тустань, село Уріч. Дуже класно можна провести там час, також тут відвідати Карпатську Швейцарію, тут недалеко п'ять кілометрів, відвідати водоспад Лазний в селі Довгому, також є Хресна дорога в селі Довгому і є така гойдалка класна і оглядовий майданчик на Карпатську Швейцарію також, друзі. Не полінуйтесь, поїдьте, подивитесь, є на що. Ми підійшли вже до джерела номер три. Бачите, тут черга невелика, білочка прийшла також до джерела, люди її тут хочуть чимось накормити смачненьким. А ми піднімаємося вверх сходами, сходи нові, в цьому році зробили, в минулому році це був просто жах, тут можна було впасти з цих сходів.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже багато білок зараз є у цьому лісі. Ну, їх і було влітку більше, але влітку вони не так активно виходили до людей, як виходять зараз. Люди завжди з собою щось приносять, смачненьке, купують горішки на сувенірному ринку. По цілому лісі практично є такі годівнички, де можна залишити ті горішки. Тут і білочки їдять, і птахи також з тих годівничок їдять оці горішки, які ви сюди принесете. А це вже, друзі, казковий ліс. Подивіться, яка тут краса. І цією стежкою, якщо йти прямо, дійдете до джерела номер один. Але ми зараз підемо через сувенірний ринок і піду дорогою Бориславською вулицею до джерела номер три і покажу, як воно також виглядає. Краса тут неймовірна. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!